Що потрібно зробити зранку, коли ви тільки проснулись? Додивіться відео до кінця, адже воно допоможе зберегти тобі твоє здоров'я і життя на довгі роки. Пробудившись зранку, що ми всі зазвичай в першу чергу робимо? Звичайно, йдемо в туалет. І тут ми бачимо, як із мочою втрачаємо приблизно пів літри води. Питання: звідки ці півлітри води взялися, якщо вночі ми нічого не пили? Насправді все дуже просто, і я вам зараз поясню. Всю ніч наші нирки працювали, виводивши токсини і шлаки, і ці півлітри води вони взяли із нашої плазми крові. І, відповідно, наша кров на півлітри стала густішою. Адже наша кров складається із плазми і кров'яних тілець. Якщо кількість плазми зменшується, то кров стає густішою і кров'яні тільця злипаються, утворюючи тромби. А тромби, друзі мої, являються основною причиною інфарктів та інсультів. І найбільша кількість смертей у світі відбувається від інфарктів та інсультів з п'ятої до сьомої ранку. І тому життєво необхідно з самого ранку випивати два-три стакани води, а точніше нуль п'ять нуль сім літри. І що саме головне, підігрітої води до температури тіла тридцять шість і шість градусів. Друзі, обов'язково поділіться цим відео з тими людьми, хто в першу чергу страждає головними болями та має проблеми з тиском. Тому що я знаю, що це таке, коли тебе болить постійно голова. Адже із шкільного віку до двадцяти чотирьох років в мене були страшні головні болі і проблеми з тиском, поки я не скористався однією із цих методиків. Почав пити норму води тридцять мілілітрів на один кілограм ваги. Зараз я також взяв собі на обід воду і стараюся випивати протягом дня мінімум дві літри води. Щоб ця вода була якісною, біологічно доступною, в народі її називають живою, я її збагачую таким коралом. Тут є пісочок. Ось коли я почав випивати норму води з коралом, в мене пропали головні болі, нормалізувався тиск, стало якось більше енергії, стали якісь світліші думки. Ось. Тому з гордістю можу вам рекомендувати, я впевнений, це допоможе. Тому бережіть своє здоров'я, адже це найцінніший скарб, який людина, на жаль, не береже. Така вже наша природа.